На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Вже сама згадка про неї будить у серці щемну радість, тривогу. Погляньте навколо, ласкаво світить сонечко, від його теплого поцілунку розкриваються повіки перших квітів. Весняний вітерець грайливо пестить ніжні коси берізки і плакучої верби. В блакитному небі проливають легенькі хмарки, а довкола щасливим співом заливаються птахи.
Коли приходить весна, кожному з нас здається, що народжуєшся на світ вдруге, що весна ця особлива, краща, ніж були попередні, бо хіба не зачаровує тебе вона, коли слухаєш спів, ніжний, щирий, зворушливий?
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала. Устань, устань, подоляночко, умий личко, так як шкляночку, біжи до Дунаю, візьми ту, що з краю. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко різеньке, біжи до Дунаю.
Бери молоденьку, бери ту, що з краю. Біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Весна приходить в рідний край, живе все оживає. Пташки здалеку знов летять, пісні свої співають.
Ой, виходьте, дівчата, на вулицю весну красну зустрічати. Будемо весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо.
Благословляю вас, діти, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, із веселою посмішкою, із жайвором пташкою, з водою свяченою, з колосками хліба і добром у серці.
Закликали весну не тільки співами й хороводами. У день 40 мучеників всюди по Україні господині пекли обрядове печиво по 40 соловейчиків, голубчиків, жайворонків і роздавали його дітям, щоб птиця водилась. Жайвороночки, прилетіть до нас, тепле літочко принесіть нам. Зима надоїла, весь хлібчик з'їла.
Які ці жайворонки цікаві, на провесні від землі не відірветься, зате високо в небі такі трелі переливає.
Він допомагає сівачам землю засівати. Старі люди розповідали, що ніби ця пташка народилася із сонячного жару. Вона прокидається разом із сонечком і своїм срібним дзвінким голосочком оповіщає про те, що вже весна прилетіла, в поле виходити час, час орати, час сіяти.
Яке чарівне небо стало, у нім така ясна блакить, і щире сонечко заграло, і веселіше стало жить. Розквітли проліски блакитні, фіалки ніжні зацвіли, а хмарки білі і тендітні у синім небі попливли.
Весна у край наш прилетіла, чарівна, радісна, ясна, і кожна пташечка зраділа, бо принесла тепло весна.
Побільшав день і більше світла, і радості немає меж. Ось квітка сонечком розквітла, весні радіють люди теж.
Пташки усім відомо, із вирію летять до нас. Всі повертаються додому, бо пташенят росить час. Летять метелики на квіти, прокидаються від сну джмелі. Теплу сонячну радіти, і все радіє на землі.
Як же в світі не радіти, коли тепло, ясна блакить, а очі всі милують квіти? Це чарівна і дивна мить, бо стільки радості і світла, побільшав, потеплішав день. Земля від квіт рясних розквітла, а в небі тисячі пісень.
А коли луки покривалися травицею, сільська молодь влаштовувала традиційні весняні ігри. Вибирали з-поміж себе найвродливішу дівчину – ягілочку. Дівчата прихорошували її вербовими котиками, хрещатим барвінком і, взявшись за руки, водили хороводи.
Вийди, вийди, весняночка, прийди до нас, ягілочка, прийди, прийди, теплом утіш, а ти, сонечко, світи ясніш.
Зелена весняночка, добрий час, ластівки щебечуть раз у раз, бджілоньки літають по садках, медочок збирають по квітках.
Зелена весняночка, красний цвіт. Збираймося, дітоньки, у похід, збираймося гуляти у поле, у гай. Нехай приголубить нас рідний край.
Вважалося, що у цей день трави і зілля мають чудодійну силу. Люди вірили, що розбуджена теплим сонечком земля передає свою силу траві, рослинам, а від них сила переходить у людину. Тому топтали ряст і примовляли: «Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати». У цей день водили весняний хоровод, кривий танець.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, нелюбому вінок дати, нелюбому вінок дати. Я ще вчора із вечора Нелюбому вінок сплела, нелюбому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Дякуємо весні, що не забарилась, що в цей день чудесний з теплом до нас з'явилась. Вже ліс зеленіє, все оживає, усе радіє, усе співає. У вербну неділю дівчата і хлопці після богослужіння жартома билися свяченою вербою коло церкви і дорогою додому, промовляючи: «Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля, будь плідний, як лоза. Не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Спаси й сохрани, Матір Божа, хоч під своїм покровом.
До Великодня готувалися заздалегідь, білили хати, прикрашали кімнати рушниками, прибирали подвір'я, готували святкові страви та розписували писанки.
Верба цвітна неділенька вербою махала. Що за тиждень, вже Великдень, всім нам пригадала.
Тож не мав і понеділок з вівторком спочинку, виганяли і найменшу з хати порошинку.
Середа господиня мала теж мороку, випекла жовту бабу, паску круглобоку.
Четвер страсті прочитав в смутку та в жалобі, а п'ятниця сторожила при Господнім гробі.
Ледве писанка субота встигла посвятити, вже й Великдень нам співає: Христос воскрес, діти!
У Великодню суботу виготовляють крашанки і писанки. З давніх давен використовували природні барвники: лушпиння цибулі, кору дуба, проліски, бузину. На землі багато є чудес, ними світ, мов ниточками, виткано. Та коли Христос Господь воскрес, всі дива на писанці розписано.
Писанки – справжнє диво. Все так чітко, правильно і красиво. На них диво-лебеді випливають.
І квітки чарівні розквітають. Кожна наша писанка то перлина, бо старалась, малювала кожна дитина. Всі писанки, мальованки барвисті, як дівчата красуні в намисті. Ось такі вони, наші свята, колоритні, веселі та барвисті.